Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему. Реформа під виглядом того, що ми будемо віддавати свої надра за підвищення тарифів в обмін на гранти та кредити. Хто стоїть за пограбуванням України і взагалі що відбувається насправді? Адже ми знаємо, що на Заході, зокрема і в Європі, і в Сполучених Штатах, говорять про те, що Україна має виконати певні реформи для того, щоб отримати кошти і віддати певні надра, певні свої багатства. Тож, чи дійсно за цим стоять Сполучені Штати, Європа, Захід, чи, можливо, за цим стоять наші можновладці, які прикриваються начебто такими проханнями Заходу? Будемо говорити про це не тільки з гостем нашої студії, це експерт з соціальних питань Андрій Павловський. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня, вітаю вас і наших глядачів.
І от перше запитання. У нас знову зараз підіймається тема, що треба підвищувати тарифи, зокрема на електроенергію, а і після цього і будемо підвищувати, можливо, з весни тарифи на опалення, на газ. От як ви вважаєте, ми вже підвищили тарифи на електроенергію, навіщо знову підвищувати? Це що, у нас вимагає Захід підвищення тарифів комунальних, чи все ж таки от щось за цим стоїть, якась маніпуляція від наших чиновників?
Ну, дійсно, нещодавно було опубліковано нібито лист з Білого дому, де висунуто ряд вимог щодо проведення реформ в Україні. І, скоріш за все, найлегше, найпростіше, з великою радістю з усіх вимог наші чиновники, можновладці виконують одну вимогу – це щодо лібералізації тарифів на комунальні послуги. Ну, якщо простіше людською мовою, на підвищення цих тарифів і цін на енергоносії для населення. Зрозуміло, що від цього виграють монополісти, які видобувають ці енергоресурси, розподіляють, продають їх. Споживач, тобто пересічений громадянин України, при тому, що дохіди населення фактично заморожені, а по оцінкам експертів, з початком війни купівельна спроможність українських громадян впала майже вдвічі. Зрозуміло, що прості громадяни в підвищенні, в лібералізації так званій тарифів не зацікавлені.
Робиться лобіювання підвищення цих тарифів, робиться по-різному, в тому числі і через державні органи управління України, через те, що через деякі громадські так звані грантові організації, які мають добрий зв'язок там і утримуються з іноземними грантодавцями, мають зв'язки з іноземними посольствами, формулюються відповідні вимоги щодо проведення реформ в Україні, які нібито тут не робляться, і в першу чергу от, щодо тарифів, для які підвищення вигідно для монополістів і олігархів, які є власниками цих приватних монополій. От такий механізм потім нам випливає це у вигляді вимог, чи то там від Білого дому відповідні листи щастя про реформи приходять, чи то меморандумів Міжнародного валютного фонду. Причому зверніть увагу, що сам лист, проект погодження оцього меморандуму готується не фахівцями Міжнародного валютного фонду, а готується саме урядовцями, чиновниками з українського боку. І там він починається так, цей меморандум. Ми, урядовці України, там, починаючи з президента, керівника уряду, Міністерства фінансів, керівника Міністерства фінансів і голови Національного банку, зобов'язуємося і те-то, те-то зробити, такі-то реформи, такі-то маяки там виставляються, все тут пишеться на Україні. І от під виглядом зовнішніх вимог Міжнародного валютного фонду наші чиновники от прописують такі непопулярні для населення речі, як підвищення цін і тарифів, і фактично заморожування доходів населення. І це незважаючи на те, що в країні важка економічна криза викликана зовнішньою агресією і війною. Ну,
От як ви так. От як ви вважаєте, чи на часі взагалі зараз нам говорити, що нам потрібно підвищувати тарифи дійсно під час війни, під час того, що у нас зубожіння в країні, а нам кажуть, що це потрібно для євроінтеграції, що от ми зараз піднімемо тарифи і одразу євроінтегруємося. Чи не маніпуляція це?
знаєте, от наші чиновники якраз зловживають і маніпулюють, дійсно, як ви сказали, цим, тому що вони хочуть встановити нам європейські ціни, при тому, що зарплати, пенсії, доходи населення залишались на африканському рівні. І то ж зараз, я так думаю, в більшості європейських країн, африканських країн заробітня плата і пенсії побільше будуть, ніж в Україні.
І при тому, що Україна, за останніми даними, була найбідніша країна на європейському континенті. Тут є ряд і об'єктивних причин, як то війна, економічна криза, але і помилки в управлінні, хаос, який зараз відбувається в державному управлінні. Все це призводить до таких важких і неприємних наслідків, в першу чергу, в економічному плані. Так само, як від нас вимагають весь час встановити ринкову ціну на наш український газ власного видобутку. Хоча, згідно Конституції тієї ж України, земля, все, що в землі, тобто надра, природні копалини, все це є власністю народу України. Тобто ми самі можемо встановлювати тут внутрішню ціну на ці природні ресурси, тому що вони є власністю всього українського народу, і ніхто не має права нам ззовні диктувати, яка тут всередині країни буде ціна, в першу чергу, для населення. Але ж, бачите, хтось хоче видобувати дешевий український газ і потім продавати його на захід по європейським світовим цінам, на цьому маючи величезні прибутки, надприбутки, скажімо, щоб їх ці надприбутки ніхто не обмежував, а на долю населення, на матеріальне становище українців їм наплювати просто. І все це прикривається красивими гаслами реформ, вимог там меморандуму Міжнародного валютного фонду і так далі. Якщо би уряд дійсно дбав про інтереси населення, то можна було по-іншому всю цю політику проводити і формувати внутрішні ціни на ринках України, в першу чергу на енергоносії.
От у мене запитання: якщо у нас є власний газ, у нас є власне газовидобування, навіщо нам взагалі тоді закуповувати газ за кордоном за захмарними цінами, якщо ми можемо самостійно забезпечити себе власним газом і ставити, наприклад, зараз незначні тарифи для того, щоб підтримати українців у скрутні часи? От хто на цьому хоче заробити? Якісь газовидобувні компанії західні, наші чиновники, от чи не дурять тут українців? От хотілося б, щоб люди дізналися, що насправді відбувається. Чи знову це не маніпуляція? Як так, що у нас є газ власного виробництва, нам кажуть, що ми можемо обійтися газом власного виробництва, а при цьому ми чомусь його маємо закуповувати і сплачувати захмарні ціни. Що відбувається?
Ну, дійсно, нещодавно новий голова Нафтогазу Черніков заявив, що Україна може спокійно на цей опалювальний сезон обійтися газом власного видобутку.
І, до речі, хотів би нагадати, що на початку війни був прийнятий закон, згідно якого на час воєнного стану то тарифи на комунальні послуги, в першу чергу на газ, на опалення, на гарячу воду, вони не мусять підвищуватися. Але закон законом, але ми бачимо весь час намагання чиновників підвищити ці тарифи. І от вони просовуються в іноземні листи в якості вимог лібералізації тарифів і так далі. Зрозуміло, що той, хто видобуває, торгує тим же газом, іншими природними ресурсами, саме вони зацікавлені. А хто це? Це олігархи, які монополізували, привласнили собі цілі галузі економіки України. От саме їм, цим олігархам-монополістам, вигідно підвищення цін і тарифів, тому що вони з того мають надприбутки. Причому зверніть увагу, що більшість цих власників не мешкають в Україні, там це вони складають так званий батальйон Монако, да? І отримують прибутки з видобутку і продажу газу тому ж населенню по завищеним цінам і тарифам. І виводять ці гроші за кордон. Вони навіть під час війни не залишають цих тут капіталів, грошей, виводять їх, ховають за кордоном в офшорних зонах і так далі. Да? Тобто таке зловживання і паразитування на проблемах і бідах України. І в першу чергу це відображається на простих людях, на населенні, яке більше всього страждає від війни і від такого от нелюдського відношення власників цих монополістів.
І тут дуже цікаво, зверніть увагу, пане Андрію, що у нас ми мали створити реєстр олігархів, от яких ми зараз з вами згадали, але сказали, що його не будуть створювати до завершення війни чи воєнного стану. А от стосовно підвищення тарифів, бачите, ми говоримо під час війни, тобто тарифи підвищувати можна, зокрема на електроенергію раз, потім другий раз, а створювати і боротися з олігархами під час війни ми не можемо. Що це за такі двойні стандарти? І куди дивиться Захід? І взагалі це що, не корупція, те, що зараз нам пропонують робити, коли витягувати будуть олігархи з людей останні кошти? От як це побороти? І от як Захід має на це подивитися? Це ж йде розграбування України таким чином і надр наших, і наших гаманців. Адже це перекладають на плечі звичайних українців.
Ви дуже влучно відмітили, що створювати реєстр олігархів і боротися з ними виявляється не на часі під час війни, а от підвищувати тарифи, незважаючи на те, що був прийнятий закон, який це забороняє робити, на часі. І всіляко намагаються це пролобіювати і протиснути. Ну, зрозуміло, що це не в інтересах українського народу. Ну і так само хотів би звернути увагу, що навіть наші так звані олігархи, вони є дуже заслабкі і нікчемні в порівнянні з транснаціональним, з міжнародним капіталом, який просто буде витісняти українських олігархів, да? І фактично поступово буде переходити все у власність, там стратегічні об'єкти, земля і так далі, до цих транснаціональних компаній, корпорацій. А як кажуть, що доля індіанців шерифа не турбує, так і цих транснаціональних компаній не турбує по великому рахунку ні демографію в Україні. Ну що там, буде менше населення українців в результаті війни, економічної кризи, так вони навезуть сюди людей з інших країн, з азійського континенту, з Африки. Да? Хоча, якщо зміниться демографічний склад і українці будуть в меншості, то це вже буде зовсім інша країна. То вже буде не Україна і по-іншому вже буде, мабуть, і називатися і так далі. Чи залишиться тільки одна назва, але по суті це вже буде не Україна, тому що українці на своїй землі будуть в меншості, якщо так далі буде продовжуватися. І от це дуже складна проблема, і ми повинні всіляко цієї катастрофи уникнути, якщо хочемо майбутнього і для України, і для наших дітей і онуків на цій землі.
Пане Андрію, скажіть, а от чи можна використовувати наші природні багатства, наші надра для того, щоб не підвищувати тарифи на комуналку і взагалі використовувати їх на користь України, щоб ми підіймали зараз економіку вже, а не щоб їх розграбовували і цим користувалися олігархи та транснаціональні компанії? Як змінити цю ситуацію?
Ну, зверніть увагу, що уряд, що і як історія вчить, що мусив зробити в перші же дні війни. Перевести всю економіку, все життя країни, суспільства на військові рейки. Але цього так і не відбулося. І хоча нещодавно пан Шмигаль заявляв, що нібито уряд ще минулого року перевів економіку на військові рейки, але єдина платформа вакансій це заперечує. Бо знаєте, що цікаво, що там найбільш запитувані вакансії, як і до війни, це працівники торгівлі, Продавці-консультанти, менеджери з продажу, баристи, прибиральниці, охоронники. Да? І це на другий рік війни. Хоча б, здавалось би, якщо б економіку перевели на військові рейки, то найбільш запитуваними, актуальними професіями в країні були б інженери, технологи, вчені з природничих наук, представники, кваліфіковані представники робітничих професій, такі як слюсарі, фрезеровщики і інші. Да? Але цього не відбувається. Ми бачимо, що найбільш запитуваною професією залишається продавець. От вам і показник об'єктивний того, чи перелаштувалась економіка країни, уряд там вжив відповідних заходів чи ні. І це при тому, зверніть увагу, що з 1 жовтня закінчив дію американський закон про ленд-ліз для України. Він, на жаль, так і не запрацював. І Україна за час дії, за рік дії цього закону жодної одиниці зброї по ленд-лізу так і не отримала. А масове виробництво власної зброї також під питанням, чи налагодили ми, чи активізувався власний військово-промисловий комплекс. Якщо б він активізувався, ми б бачили б запит на представників відповідних професій і кваліфікацій, про які я сказав, да? Працівників промисловості в першу чергу. Але ж цього нема. А хоча Україна потенційно може це виробляти, у нас залишаються технологи, залишки відповідних технологій і так далі. І ми могли би виробляти якісну вітчизняну українську зброю, починаючи з боєприпасів, стрілкової зброї, да ті ж ракети, авіацію, ми могли би самі самостійно виробляти. Все для України є, потенціал для цього є. Але от некваліфіковані, некомпетентні управлінці за півтора року війни досі не можуть цього налагодити. От в цьому проблема і біда України. І відповідним чином і бюджет навіть на наступний рік ми бачимо, які пріоритети. Що на оборону, на військово-промисловий комплекс чомусь видатки в порівнянні з минулим роком навіть зменшуються, в той же час збільшуються видатки на карально-правоохоронні органи, там, на поліцію, прокуратуру, суди, ДБР, ББ і там ще маса силових органів, користі від якої там
Пане Андрію, от як ви вважаєте, це навмисно чи наші депутати не розуміють і наші урядовці, як треба запускати економіку?
Дуже сумнівно.
Це від того, що в них не вистачає професіоналізму, чи все ж таки вони навмисно дозволяють грабувати, розграбовувати Україну? Чи це і одне, і друге все разом, чи, можливо, щось інше? От чому у нас така ситуація дивна відбувається? Нам допомагає весь світ, він кричить: припиніть грабувати, у вас корупція, ми не хочемо вам вже надавати допомогу, ми будемо вам ставити сюди перевірки своїх людей, ви нічого не отримаєте. А у нас що не день, то корупція, що не день, то якийсь хабар, що не день, то ми з'ясовуємо, що хтось десь щось продав, розікрав, продовжується приватизація. От що відбувається? Хто хоче, щоб Україну продовжували розграбовувати? Це не професіоналізм, це все ж таки це навмисне робить наш уряд, наша влада.
Ну, я б частково непрофесіоналізм і компетентність, але з іншого боку створюється такий управлінський хаос, як кажуть, в мутній водиці і рибку легше ловити, да? Є певні корисливі інтереси. Ви ж розумієте, від всіх цих капітальних будівництв, там, громадних проєктів, нібито відновлення, легше ж там мати певні відкати, схеми будувати і так далі. Тобто чиновники, хто там біля них крутиться, провладні олігархи, там, бізнесмени, вони ж з того всі, з цих замовлень державних і так далі, мають відповідну копійку і прибутки, а то і надприбутки. Да? Коли закуповують і військове обладнання, і не тільки за завищеними цінами, ж ви зрозумієте, що різниця кому йде. Той, хто все це організовує, тому їм всім це вигідно. А чому мовчать наші західні партнери? Тому що є певні інтереси транснаціональних компаній, які зацікавлені природні ресурси, землю українську задешево забрати, користуючись цим, тим, що війна і так далі, що активи там, зрозуміло, під час війни вони здешевлюються, можна те, що коштує мільйони, можна купити за копійки. Як казав один класик, то краще всього цинічно казав фінансового капіталу, коли він ще зароджувався, там банківський капітал в Європі, казав, що краще всього проводити операції купівлі-продажу, коли на вулицях ллється кров.
От зрозуміло, що ми під час війни от такі якраз сумнівні операції легше всього під прикриттям війни, економічної кризи і протягував, в тому числі і на міжнародному рівні. Ви подивіться, які агрохолдинги зараз найбільше володіють землею, от нещодавно публікували в пресі. І ви там не побачите жодного з українським капіталом. Це із арабських країн, зареєстровані в Бельгії, на Кіпрі, в Сполучених Штатах і так далі. Тобто ми в один день після війни прокинемося і побачимо, що та земля вже не належить Україні, навіть не громадянам України вже вона належить. Да? І на своїй землі будемо просто в найми ходити, батраками працювати і так далі. І те ж саме з стратегічними промисловими.
Пане Андрію, як це зупинити? Скажіть, чи можемо ми це зупинити? Чи можуть українці зараз щось зробити для того, щоб припинити розграбування власної країни?
Ну, ви знаєте, нам треба робити висновки, бо кожен громадянин України частково винен тому, що зараз відбувається. Да? Всі наші помилки під час виборів, коли приходять до влади люди, які дозволяють таке робити з країною, все це помилки виборців. Помилки виборів 2012 року привели до нинішньої ситуації в країні сьогодні. І ми повинні розуміти, до чого, і більш відповідально ставитись до свого вибору і розуміти, які важкі наслідки до яких важких наслідків можуть привести помилки.
А зараз чи можемо щось ми зробити, це зупинити? Ми от українці вже, я сподіваюся, зробили висновки. Якщо хтось ще не зробив, то вони просто до цього дійдуть рано чи пізно, бо прокинуться і зрозуміють, що відбувається. Я в це вірю і думаю, що багато людей під час війни почало прокидатися. От як зупинити це свавілля, що відбувається зараз? Ми можемо щось зробити?
Ну, і що я б не казав би, що масово люди починають усвідомлювати, що відбувається, чи прокидаються. Якщо вірити там тим же соцопитуванням, до кого там довіра є, до кого нема, то ще до прозріння далеко, на жаль. Але я думаю, що якщо ситуація буде погіршуватись, це буде прочищати мізки людей, прояснювати ситуацію. І зрозуміло, треба, щоб формувалася певна відповідальна суспільна громадська думка, був певний громадський і суспільний тиск на ту ж владу. Ми розуміємо, що зараз фактично обмежені і права, і свободи громадян, в тому числі і взаємозв'язок влади з народом обірваний, тому що заборонені будь-які форми протесту. От суспільно формувати відповідну думку, озвучувати її в засобах масової інформації, хоча і це теж важко і за монополії на інформування тим же телемарафоном і так далі. Але всі, хто має можливість це робити, повинні до людей доносити відповідну правду і ситуацію, яка складається в економіці, і казати про ті важкі наслідки і в економічному, і в демографічному плані, які буде мати країна наша після війни, і що треба вже зараз думати про те, як виходити з цієї ситуації важкої.
Дякую вам, пане Андрію. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Сподіваюся, що українці будуть прокидатися, усвідомлювати, адже станеться соціальний вибух, який буде просто на користь нашому ворогові. Влада це також має усвідомлювати. Ми маємо боронити, захищати нашу країну не тільки від зовнішнього, але й від внутрішнього ворогу і єднатися для того, щоб ми зберіглися як нація. Це була програма про актуальне. Ми виходили на першому волонтерському. З нами був наш гість Андрій Павловський, експерт соціальних питань, та я, ведуча Катерина Красовська. До нових зустрічей і перемоги нам!